Посваритися за 2 хвилини. Це прям мій рекорд, тим паче з коучем. Ой, сьогодні прийшла ця коучиня, почала щось мені там розказувати. Каже: "Розкажіть про себе, хто ви, що ви, чим ви займаєтесь. Будемо складати вам резюме". Я кажу: "Так у мене є резюме". Вона навіть на нього не глянула, я там роздрукований мав, вона: "Ні, це треба зробити нове по німецьким стандартам". Я кажу: "Так я зробив по німецьким стандартам і з іншим коучем". Вона: "Ні, ні, інший коуч погано вам сказав, треба зробити по-новому". Я кажу: "Так я вже затвердив це, показав у джоб-центрі, вони сказали, що добре. Був на ярмарці вакансій, там було теж типу аля експерти, сказали: супер резюме. Я сам резюме роблю вже багато років іншим". Ось. Ні, вона психанула: "Якщо ви такий розумний, то робіть собі все самі". Пішла. Кинула мені всі, швирнула навіть всі документи, там папка з моїми бумажками. Думаю, ну ладно.